Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24». Якщо ви поруч у віконці бачите Володимира Леська, редактора «Футбол24», це означає, що ми обговорюватимемо матчі іспанської Ла Ліги і гру українців, які також брали участь у цих поєдинках. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт усім.
Отже, напередодні Жирона переграла Гранаду, і відзначитися вдалося результативними діями двом українцям, які з'явилися зі стартових хвилин у команді Мічела. Це Артем Довбик, який записав на себе асист, і Віктор Циганков, колишній вінгер Динамо, який записав на себе шедевр. І от ти мені розповідав, що вже в футбольних пабліках оцей старт, неймовірний казковий старт каталонського клубу, порівнюють із сезоном 2005-2006 року англійського Лестера, який, як відомо, здобув золоті медалі АПЛ тоді з Клаудіо Раньєрі.
Ну так, Жироні буде важко повторити це англійське диво Лестера, але команда Мічела перебуває на правильному шляху. Вони б'ють всі можливі рекорди у власній історії. Це вже четверта перемога поспіль в еліті, і це також найкраще досягнення за всю їхню історію. І, звичайно, 4 голи на виїзді. Це вони вперше ось так знищили суперника в гостях за всю свою історію, повторюся. І відразу хочеться сказати, що Жирона втирає носа грандам, бо якщо ми подивимося, наприклад, на стелю зарплат в Ла Лізі, на фінансовий ферплей, то ця команда перебуває на п'ятому місці з кінця, всього 50 мільйонів євро з надлишком може команда витратити на зарплати своїх футболістів, тоді як, для прикладу, мадридський Реал там понад 700 мільйонів, а зараз різниця між ними всього в 2 очки. І з цією ж Барсою в них порівну пунктів, при тому, що, як насміхаються зараз фанати Жирони, їм не потрібно було красти лідера команди, щоб демонструвати аналогічні результати з колективом Хаві. Це зараз йдеться про Оріоля Ромео. Ну, давайте тоді вже почнемо з того, що відбувалося на Лос Карменес. Мічел знову усіх здивував. Ми прогнозували, що після міжнародної паузи, напевно, у старті вже з'явиться Артем Довбик, тому що Стуані не забивав у двох матчах поспіль. Так воно і сталося. Артем вийшов з перших хвилин, але навіть не це було головною несподіванкою, а те, що Давід Лопес з'явився на позиції півота, тобто п'ятірки у центрі поля, хоча ми його бачили і в центрі захисту з трьома, з Бліндом та Еріком Гарсією. І це все прекрасно працювало. Давід шикарно працював у центрі поля, відбори, Зрештою, він встигав підключатися і забив після передачі саме Артема Довбика, який виграв другий поверх. Хоча ось ця затія Мічела з Давідом у півзахисті, а Еріком якраз на позиції центрбека, вона не до кінця працювала. І це, мабуть, чи не єдиний момент, за який можна дорікнути тренеру Жирони, тому що Ерік Гарсія, на мою думку, провів дуже слабкий матч. І він, зрештою, програв верхову боротьбу у тих моментах, коли Гранада забивала Жироні. Він двічі не виграв повітря, далі йшли передачі там на дальню стійку і вже замикали гравці Гранади в порожні ворота. Що стосується Віктора Циганкова, абсолютно неймовірний гол він забив зі своєї робочої лівої. Це вже ось така марка, я б сказав, як іспанці говорять, гол з дому. Тобто щось таке, чим володіє лише один окремий гравець. І сьогодні іспанська преса Циганкова порівнює навіть з Ліонелем МЕССІ, зокрема на Кадена Сер говорили, що він от скопіював найкращі ось ці голи Ліонеля після сольних проходів, коли він викручував цей м'яч під стіючку у дальню дев'ятку. Ну, якщо подивитися на цифри, то матч Циганкова навряд чи язик повернеться назвати ідеальним. Він не був регулярним, і про це якраз писало видання «Ле Спортю» каталонське, що Циганков трішки випадав, але попри те він був вирішальний в двох епізодах. По-перше, він забив. По-друге, саме він заробив отой штрафний, коли Жирона забивала другий гол. Перепрошую, третій гол, коли ДОВБИК скидував на Давіда Лопеса. Проте він трішки слабко був залучений, попри те, що разом з Коуту йому вільніше дихалося, Арнау Мартінес пропускав цей матч через травму, а ось Коуту це просто ураган, він фактично закривав увесь правий фланг, і Вітя, маючи вже гравця фактично збоку за спиною, він міг робити оці свої улюблені речі, зміщуватися до центру і пробивати. Хоча таких нагод в нього було небагато. Ми пам'ятаємо ще один момент, коли він обігрався з Мігелем Гутьєресом, вийшов віч навіч з голкіпером, обіграв того, але там вже Мікель з лінії порожніх воріт виніс цей м'яч. Але дивіться, навіть якщо порівнювати статистику Циганкова з Довбиком, То Артем був більш залученим до гри команди, на нього грали частіше, він частіше перетинався з м'ячем, в нього було 30 дотиків, тоді як Віті було їх 28, і навіть за передачами перевершив ДОВБИК ЦИГАНКОВА. В нього було 12 точних передач з 15, а в ДОВБИК 11 з 15. І саме ДОВБИК отримав кращу пресу від каталонських ЗМІ за ЦИГАНКОВА. Його назвали в тому ж Леспортю протагоністом, тобто одним з головних героїв, який зіграв ключову роль в 3-0, який класно знову вривався на вільний простір, хоча початок мені трішки не сподобався. Оцей його момент, коли він відверто пробив по горобцях, а потім він віддав таку трішки необачну передачу на Савіо, який перебував вже в відвертому офсайді. Ну, це всі бачили, але чомусь Артем все ж таки вирішив туди зіграти. В нього дуже низький показник XG, лише 0,07, але знову ж таки він зіграв ключову роль в голі, і він міг ще відзначатися, якби Савіо не пошкодував цього м'яча, якби швидше зорієнтувався і покотив вздовж воротарського. Там Артем вже хотів замикати. Він був дуже розчарований цим епізодом, що бразилець йому ось в цьому моменті не покотив. Але знову ж таки всі відзначають, що матч Довбика був дуже цілісним, що він ось так гармонійно досить виглядав в команді. І навіть вже коли вийшов Стуані, то Стуані змарнував два розкішні моменти. Це головний конкурент, чи не єдиний конкурент Довбика за місце у старті. І вже от після цього говорили, що в наступному матчі, напевно, Артем знову з'явиться у старті. Зрештою, це те, що ми і передбачали.
І, до речі, повертаючись до того епізоду, який ти згадуєш, що Віктор Циганков міг відзначити цей дублем у цьому поєдинку проти Гранади, було там така ситуація склалася, що він міг віддавати пас на Артема Довбика, і той міг оформити вже другий гол за каталонський клуб після переходу із СК Дніпро-1. І навіть під час трансляції було чутно, як двічі ДОВБИК кричить «Вітя! Вітя!». І Вітя просто не чує, він же був заряджений після того, як обіграв голкіпера на те, аби забивати гол. Якось так не спрацювала українська хімія і не спрацювало українське порозуміння в Жироні. Окей, до речі, як ти думаєш, з таким от стартом каталонський клуб на які позиції претендує по завершенню цьогорічної Ла Ліги? Бо я заглядав на котирування букмекерів нашого партнера Favbet, і ймовірністю 100 розглядається коефіцієнт 100 на те, що Жирона може виграти чемпіонат Іспанії. Фаворитом, зрозуміло, є Реал на другому місці.
Каталонська Барселона. А от шанси Жирони на рівні із Вільяреалом та Севільєю, перепрошую. Це досить високо, зважаючи на вливання в Вільяреал і на вливання грошові в Севілью.
Ну так, це про те, що я говорив, що значно менший бюджет в Жироні за всі ці команди, лише 50 мільйонів, але вони виїжджають на активах City Group. Ну, подивіться, Коуту, Савіньо. Савіньо, я думаю, що це перший і останній сезон його в Жироні, і вже наступного року він перейде в значно сильнішу команду. Це вже, напевно, відкриття сезону. А щодо прогнозів, ну, не знаю, давайте вже так не будемо їх підносити до небес. Я думаю, що за ресурсами Жирона значно поступається, напевно, топ-6, топ-7 Прімери. І якщо ця команда кваліфікується, для прикладу, в Лігу конференцій, умовно кажучи, посяде там 7 чи 8 місце, то для неї це вже буде величезне досягнення. Я думаю, що на дистанції Жироні все ж забракне ресурсів і забракне більш ширшої лави запасних, такої лави запасних, яка є, наприклад, в Бетіса, яка є в Вільяреала, чи там в Сосьєдада, або в інших команд. Ну, тут потрібно бути реалістами. От навіть про те, про що говорив Кіке Карсель, спортивний директор, що наше завдання якомога швидше набрати ось цих 42 очки, вони приблизно порахували, які потрібні для збереження місця в еліті. І ось якщо ми чим швидше наберемо ці бали, тоді вже будемо думати там про вищі місця, про потрапляння в Єврокубки і так далі. Жирона працює на те, щоб залишитися. Давайте поки на цьому зупинимося, але, безперечно, з цим тренером потенціал в них є, щоб пробитися в Єврокубки. Тому що, на мою думку, головна зірка цієї команди – це не Циганков, не ДОВБИК, не Савіньо і не Коуту чи Стуані. Головна зірка цієї команди – тренер Мічел. Він витворяє неймовірні речі з тим ресурсом, який має, і з тими фінансовими можливостями, які в нього є. Ледь не кожен гравець цього тренера розкривається. Хто зараз згадає, до речі, про Роро Рікельме? Так, Роро вистрілив саме в Мічела. Зараз Роро пішов, про нього вже ніхто не пам'ятає, тому що Савіньо демонструє таку гру, ну, дай Боже кожному. Тому step by step, думаю, Жирона буде просуватися, але все ж вгору. Але їхнє завдання, ну, це от серединка турнірної таблиці і, можливо, зачепитися десь там за зону Єврокубків.
Ну, зараз, нагадаю, турнірне становище в іспанській Ла Лізі. Зараз знаходиться Жирона на третій позиції, маючи однакову кількість очок із каталонською Барселоною. І при цьому за кількістю забитих м'ячів 11 в жиронців, а в іншого каталонського клубу Гранду, зрозуміло, Барселони, 13. І однакова кількість пропущених. При цьому мадридський Реал за 5 поєдинків, маючи на балансі і Родріго, і Вінісіуса, і Белінгема на ходу, забив також навіть менше, ніж Жирона, 10 м'ячів. Ну і, власне, і пропустив також менше 3 голи. Досить високі показники в команди Мічела. І, до речі, щодо котирування букмекерів, то якщо Жирона має там шанси виграти чемпіонат на рівні із Вільяреалом та Севільєю і розцінюється коефіцієнтом 100, то покращі шанси, примарні, але покращі шанси має Реал Бетіс, це 80, Сосьєдад 80 і Атлетіко Мадрид, відповідно, 9 котирування. Ось така от маємо ситуацію. І наприкінці, Володя, мене цікавить твоя думка, чи от підводив от Мічел перші тури Артема Довбика до основи, і він виконував роль людини, яка виходить на заміну замість Стуані, зважаючи на цей поєдинок проти Гранади. Як думаєш, чи в наступному турі Артем Довбик почне з'являтися з наступного туру в основі каталонського клубу?
Так, я думаю, ми зрештою про це вже з тобою говорили, що його проблема насправді була не Стуані, а адаптація. І Мічел вже цей самий трюк проробив з Циганковим. Ми пам'ятаємо, що Вітя так само не одразу був основним. Кілька матчів пропустив, готувався, його свідомо підводили на пік форми, щоб він якомога краще розумів партнерів. І зараз ця ж ситуація з Довбиком. Ось ми говорили, що після міжнародної паузи він вже повинен бути основним, і якраз коли була перерва на матчі збірним, я ще спілкувався з колегами каталонськими, і всі вони говорили, побачиш, що в Гранаді Довбик вийде в основі, і вже, напевно, якраз починаючи з цього матчу, він буде основним форвардом Жирони. Ну і зрештою, як я вже говорив, Стуані йому трішки підіграв. Вчора Стуані фактично в порожні не забив, коли було там перехоплення за меж штрафного, він досить кволо так покотив, встигли цей м'яч накрити, і в нього ще був вихід віч-навіч, і теж Стуані не забив. І, можливо, вже так само досвідчений уругваєць, який якийсь тиск відчуває, тому що він вже втратив місце на оцей матч в основі, зараз він виходить з лавки і не реалізовує моменти. Тобто тут вже, можливо, теж якась психологія вмикається, і, безперечно, що він би теж хотів грати з перших хвилин, всім комфортніше грати зі старту, але тут він вийшов і свої моменти не реалізував. Я думаю, що це вже такі от очки в копілочку саме Довбика.
Але ще от повертаючись до преси, хочеться сказати, що фанати з Жирони в ейфорії не від Артема, а саме від ЦИГАНКОВА. І ось навіть Сосіос Жирони, а Сосіос – це люди, які платять за членство, так би мовити, в клубі. Вони писали, один з них писав, що ЦИГАНКОВ схожий зараз на МЕССІ часів Гвардіоли, і 50% прав на цього хлопця потрібно продати за 100 мільйонів євро. Я думаю, тут зараз десь так одне «Динамо», знаєш, збадьорилося, бо ще 50% прав належить саме київському клубу. Ну, тут вже так трішки фанати кепкують, але, звісно, вони захоплюються тим, що зараз робить Віктор. І навіть от Алекс Луна, теж такий мій добрий колега з DAZN та Радіо Марка, він писав, що ліва нога ЦИГАНКОВА дорожча, напевно, за його будинок. Хоча, я думаю, не знаю, де він живе, але думаю, що це очевидно. Ну і ще я просто наведу одну цитату Альберта Ісерна з Канві де Жок та Ель Періодіко, який писав про Віктора, що він зараз настільки в порядку в цій Жироні, що йому не потрібно бути готовим там на 100% фізично чи ментально для того, щоб робити різницю в таких ось матчах. Це про те, що ми говорили. Вітя може з'явитися ні звідки, вибухнути. Ось навіть каталонське Леспортю писало, що він грає ось такими спалахами. Але коли з'являється, ну тут вже суперникам не позаздриш.
Ну, та і, власне, це він продемонстрував у двох епізодах, коли взяв гру на себе, і це принесло в одному з цих епізодів результат, просто шедевральний гол лівою ногою, викручений у дев'ятку. Безмежно вдячний тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати поєдинок вчорашній каталонської Жирони, в основі якої з'явилися відразу два українці. Це Артем ДОВБИК, форвард, а також колишній півзахисник київського «Динамо» Віктор Циганков. Це був Володимир Лесько, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.